Телеканали Тернопіль один та ін те бе продовжують свою роботу. У студії я, Артур Шалак. Вітаю. Всесвітній день боротьби із глаукомою щорічно відзначають у другий тиждень березня. Чому це так актуально сьогодні? Зокрема, двісті вісімдесят п'ять мільйонів людей у світі страждають від проблем із зором, і немала кількість із них, а точніше тридцять дев'ять мільйонів, уражені сліпотою. Що є сьогодні каталізатором, власне, цього захворювання і до чого може воно привести? Дізнаємося у цій студії, адже до мене завітали в гості експерт Мар'яна Бідзіля, офтальмолог-хірург Тернопільської обласної клінічної лікарні, лікар першої категорії, лазерний хірург. Вітаю вас, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Радий вас бачити, що маємо сьогодні нагоду поспілкуватися на важливу тему, адже, напевно, сьогодні вкрай важко зустріти людей, в яких немає порушень зору. І це в незалежності від того, скільки нам років, чи на якій ми роботі працюємо, на жаль, ця проблема все частіше і частіше виникає. Але все ж таки, що є головним каталізатором, власне, порушення зору сьогодні і, власне, глаукоми?
Е, так, глаукома – це є дуже серйозне захворювання. Е, і не дарма зараз проходить, як ви сказали, Всесвітній день боротьби з глаукомою і взагалі Всесвітній тиждень боротьби з глаукомою.
Угу.
Е, глаукома, е, згідно е, статистичних даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, посідає одне з провідних місць е, серед захворювань, е, які призводять до сліпоти. Глаукома – це хронічне захворювання, яке пошкоджує зоровий нерв, відмирають його нервові волокна, і сигнал з ока перестає поступати в головний мозок. От, дуже багато людей, як ви відмітили, мають це захворювання, і основним, що зараз направлено, так, чому взагалі відбувається цей тиждень і цей день, це проінформувати пацієнтів, щоб вони розуміли, наскільки складне це захворювання і наскільки страшні його наслідки.
От чому так виникає? Це все ж таки наш спосіб життя сьогодні, чи є якісь інші фактори, які, е, власне, приводять до того, що глаукома все частіше виникає?
Так, існує безліч факторів ризику, які призводять до глаукоми. Взагалі, в нас в кожної людини є ген, який відповідає за певний вид глаукоми.
Угу.
І існують фактори, які, скажімо, пробуджують ці гени, або фактори, які провокують пришвидшення розвитку певного виду глаукоми. І цих факторів є безліч, вони вивчені на протязі кількох десятиліть. І, ну, наприклад, візьмемо вік. Так, це один з факторів ризику. Вік старше шістдесяти років, хоча глаукома дедалі частіше розвивається у людей і сорока років, і тридцяти п'яти років, але все ж таки люди старше шістдесяти років, вони знаходяться в зоні ризику.
Угу.
Слідуючий фактор – це спадковість, тобто якщо хоча б один родич з першої лінії має глаукому, то ризики виникнення глаукоми зростають в дев'ять разів. Далі це можуть бути високі ступені далекозорості або короткозорості. Також ці пацієнти в зоні ризику, тому що анатомія ока при цих захворюваннях змінюється і стає важче, скажімо, протікати внутрішньоочній рідині, за рахунок цього тиск підвищується і наступає глаукома. Точно такий самий механізм і у пацієнтів, які вже мали оперативні втручання на очах або мали травми.
Угу.
Також в групі ризику пацієнти, які хворіють цукровим діабетом, тривало лікують гіпертонічну хворобу, приймають тривалий час глюкокортикостероїди, вони теж знаходяться в групі ризику. І якщо, наприклад, у пацієнтів є хоча б два фактори з перечислених, їм потрібно частіше навідуватися до офтальмолога, бо, можливо, це може врятувати їхній зір.
От, крім того, що варто частіше звертатися до професіоналів, також варто, напевно, і відчувати внутрішньо, і як це зробити, що, можливо, вже є якась проблема, і слід звернутися до лікарів, тому що українці така нація, допоки вже аж сильно не болить, до лікаря надають перевагу не йти, а ще зачекати. Які такі перші можуть бути тривожні дзвіночки, що вже щось не так?
Ну, щодо глаукоми, то це захворювання, яке ще називають таким лагідним крадієм зору. Тобто захворювання вже може розпочатись, а пацієнт ще цього не відмічає. Тривалий час, це може навіть пройти декілька років. Основним, що мають пам'ятати взагалі всі пацієнти, що вони не повинні пропускати профілактичні огляди, адже це може врятувати їхній зір на початкових стадіях. Так, вони звертаються до лікаря і за допомогою певних спеціальних методів діагностики тільки розпізнається це захворювання. Сам пацієнт ще нічого не відмічає. Звичайно, такі перші скарги, які з'являються, вони не будуть якимось такими особливими, вони будуть швидше загальними, але все рівно, наприклад, це звуження бокового зору, взагалі зниження зору, тривале почервоніння очей чи виникнення райдужних кіл, коли ми дивимося на світло, чи затуманення зору у сутінках.
Угу.
В принципі, це будуть такими симптомами, які може скаржитись пацієнт при глаукомі.
Як стосовно профілактичних заходів, які це?
Єдиний профілактичний, скажімо, метод, вид, <laughs> так, це є відві... вчасне відвідування офтальмолога. Тільки це може врятувати пацієнта, щоб не знижувався зір і вчасно, скажімо так, надати допомогу.
Це у вигляді і певних якихось вправ, чи тут одразу потрібне і медикаментозне лікування, і втручання?
Профілактичний огляд – це є, скажімо так, правила, певні правила. Наприклад, люди, якщо немає проблем, взагалі візьмемо просто людину, так, якщо у неї немає проблем з зором, то від вісімнадцяти до сорока років така людина має відвідувати офтальмолога один раз на рік.
Так.
Якщо пацієнт старше сорока років, необхідно відвідувати офтальмолога двічі на рік. Якщо діагноз глаукома вже підтверджений, то це дуже індивідуально, тому що це залежить від того, яка стадія захворювання, вид глаукоми, яке лікування проводилось, чи проводились оперативні втручання, там вже лікар назначає індивідуально. Але якщо, наприклад, з допомогою будь-якого методу чи комбінації методів ми досягли стабілізації захворювання, то такий пацієнт спостерігається у лікаря один раз на три-чотири місяці.
Чи часто до вас у відділення звертаються, власне, ті, хто хоче ще попередити, власне, глаукому, ніж вже тоді, коли вона на пізніх стадіях?
Зараз маємо такий складний час і, на жаль, дедалі менше людей звертаються просто від того, що вони хочуть проконтролювати своє здоров'я, тому що більшість мають інші клопоти. От зараз, саме зараз, коли от йде війна, був період ковіду, то пацієнти приходили з запущеними стадіями глаукоми, на жаль, і надавалась вже допомога для того, щоб зберегти зір. Але ми повністю можемо надати повний спектр послуг щодо діагностики, щодо лікування глаукоми всіх можливих видів, які існують взагалі.
Ви згадали про ковід і, власне, про стресові обставини, в яких ми проживаємо. Більше року вже триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тим не менш, як це впливає? Тому що стосовно цього також є багато думок. Чи стрес впливає на порушення зору, чи не впливає, так само ковід дев'ятнадцять і будь-які інші інфекційні хвороби. Чи мають вони відношення до погіршення нашого зору?
Звичайно, мають. Якщо ми говоримо виключно про ковід, скажімо так, те, що ми спостерігаємо, так, ми бачимо вплив, вплив ковіду на стан очей, не тільки глаукоми, але і інших захворювань. Щодо інших запальних захворювань ока, то це безпосередньо впливає. Знову ж таки, це змінює частково анатомію ока, порушується її функціонування і за рахунок цього тиск підвищується. От.
Якщо вчасно не звернутися до лікаря, як може розвиватися глаукома і як тривало вона це робить? Ми на початку зазначили, точніше ви, що це така е, лагідна хвороба на початку, начебто, бо ніяких сильних симптомів немає, але пізніше, якщо її не лікувати, це може привести до повної сліпоти.
Так, якщо глаукому не діагностувати вчасно, не лікувати, це сто відсотків призводить до сліпоти, на жаль.
Протягом якого часу?
Це для кожного індивідуально, в залежності від виду глаукоми. Є агресивні глаукоми, які можуть призвести блискавично, швидко, там за тижні, навіть і за дні.
За тижні?
Так.
Нічого собі.
Угу.
Тобто це вже такі пізні стадії, якщо людина довготривало не зверталася до лікарів.
Це, це може бути не тільки пізня стадія, це може бути такі вторинні глаукоми, які виникають внаслідок інших офтальмологічних захворювань. Там є певна специфіка, і вони, якщо не надавати допомогу, вони розвиваються дуже швидко. І це є, в принципі, ускладненням глаукоми, це є сліпота. І, здавалося би, ну, деякі пацієнти думають, ну, втратив зір, є ще одне око, так, але, на жаль, це не є завершенням захворювання.
Угу.
Може бути в сліпому оці виникати дуже сильний біль, і взагалі біль, який виникає при деяких видах глаукоми, він прирівнюється до найсильнішого болю, який може, який може, може відчувати людина. І е, в таких випадках, ну, звичайно, застосовуються всі методи. В дуже рідких випадках це може призвести навіть до того, що ми видаляємо око, щоб людина не страждала. Звичайно, розвиток сучасної офтальмології і взагалі арсенал е, тих там препаратів, е, приладів, які в нас є, вони вже дозволяють не м, допускати до цього, але все рівно поодинокі випадки бувають.
Чи можливо повернути зір, якщо от, власне, вже була така запущена стадія і людина його втратила?
На жаль, ні, тому що відмирають нервові волокна, і це є безповоротнім. Коли ми боремося, коли ми лікуємо глаукому і боремось так за зір, то ми боремось за той зір, з яким прийшли до нас пацієнти. Припустимо, якщо, наприклад, будь-яка операція в офтальмології, вона направлена на те, щоб відновити зір, то операція з приводу глаукоми, вона направлена на те, щоб зберегти рівно те, що є на момент звернення пацієнта. І часом, наприклад, пацієнти навіть кажуть, я відмовляюся від оперативного лікування, тому що, наприклад, там моя сусідка зробила операцію з приводу глаукоми, і вона не бачить. Насправді це не так, вона бачить, просто цей зір не є, не задовольняє пацієнта, він не є тим зором, який би він хотів.
Угу. Вони очікують ще на покращений варіант.
Так, завжди причому, завжди якийсь менший чи більший відсоток, де вони очікують бачити краще.
Угу, угу.
Але операція потрібна, вони є ефективні, просто вони мають, скажімо, застосовуватися по показах, в певних стадіях, видах глаукоми.
От, власне, які протипоказання, чи є вони, якими людям, можливо, і заборонене хірургічне втручання в цьому випадку?
Так, це теж все по показах. Кожен випадок індивідуальний, і ми повинні зважувати всі фактори його, так, ока, вік, стадію, супутні захворювання теж дуже важливі. І не тільки офтальмологічні, але й загальні, чи ми можемо провести якусь терапію.
Також ми зустріли таке питання від глядачів цікаве, чи можна вилікувати глаукому повністю, цілковито? Чи це все ж таки знову ж залишається певним міфом?
Це дуже часте питання. Дуже пацієнти, коли звертаються, вони хочуть почути, що так, от я зроблю на, на теперішній момент повністю все, лиш би цей діагноз там не звучав, тому що вони десь там так, ніби забрати цю проблему.
Умовно, операцію і все, і можна забути про цю проблему. Угу.
На жаль, це не так. Якщо діагноз вже підтверджений, він залишається з пацієнтом на все життя. Єдине, чим ми можемо стабілізувати захворювання, це правильно призначити лікування, таким чином зупинити його розвиток.
Ми зараз доволі часто можемо також зустрітися з тим, що працюємо із моніторами, із гаджетами, із телевізорами, із мобільними телефонами. І тут кажуть стосовно внутрішньоочного тиску, що він збільшується протягом дня. Ми до кінця не знаємо, що це і як це ще, але якщо можна детальніше саме про це, як це впливає і чи може це привести також до виникнення, власне, цього захворювання?
Ну, це питання можна навіть розділити на дві таких частинки. Щодо того, ви запитуєте, чи монітори впливають, звичайно, негативно впливають на наші очі. Це навіть не тільки для пацієнтів з глаукомою, так? А це, здавалося, на перший погляд таке банальне правило, але нас його ще вчать в школі. Ми повинні дотримуватись гігієни зору. Це має бути не тільки при роботі з гаджетами чи комп'ютерами певні правила, але й коли ми пишемо і читаємо, має бути певна дистанція від предмету, гарне освітлення робочого місця. Щодо роботи з комп'ютером, то ми маємо робити перерви, адже коли ми тривалий час дивимося на яркий предмет, ми менше моргаємо, менше зволожується око, і від цього нам стає дискомфортно, і це призводить до розвитку захворювань. А, от, і в сонячний час доби ми повинні користуватися окулярами, це буде захищати наше око, сітківку, ну і плюс нам буде комфортніше.
Угу, угу.
Щодо того, чи тиск в оці змінюється на протязі доби, так, це цілком вірно, особливо це важливо для пацієнтів з глаукомою. Наприклад, якщо взяти якийсь окремий випадок, так, у нас є пацієнт, якого ми лікуємо, він приходить до нас на огляд, все прекрасно, зорові функції, тиск, нас все влаштовує, але захворювання прогресує. Ми не розуміємо, чому, а насправді відповідь дуже проста, тому що, як ви сказали, тиск в оці коливається і найвищий він в нічний час доби, особливо приблизно в п'ятій годині ранку.
Угу.
І ми не можемо його проконтролювати, адже пацієнт приходить до нас на огляд вдень, вранці або в обід, міряє тиск і все прекрасно. От, і ще немає такого поняття, от, наприклад, немає такого поняття чіткої норми внутрішньоочного тиску. Для кожного пацієнта вона своя. Тобто він має бути толерантним для того, щоб зміни в оці не виникали.
І е, оцей добовий е, тиск, який коливається, ми вже теж можемо виміряти. В нас в арсеналі є для цього спеціальні прилади, які навіть досить недавно з'явились на ринку. Е, ми даємо такий спеціальний сучасний маленький гаджет пацієнту додому. Він його може навіть...
Тобто це можна вдома використовувати?
Так, це можна використовувати вдома.
Угу.
Він може його носити чи в кишені, чи в сумочці, не відриваючись від звичного способу життя, в певний час вимірювати тиск. Це дуже зручно, безболісно. От, потім він через кілька днів приносить нам цей прилад, ми зчитуємо інформацію, дивимося, як в нього змінювався тиск і, відповідно, коригуємо лікування. Ми бачимо дуже гарні, гарні результати, ми можемо прослідковувати різні нюанси і, в принципі, це призводить до гарних клінічних ем, таких результатів.
Також і багато інформації є стосовно народного лікування. В нас люди полюбляють таке. І доволі часто трапляється, що таким чином потрібно потім ще і лікуватися від народного лікування. Чи зустрічали ви такі випадки стосовно того, що людина і нашкодила собі якимись методами народними?
Звичайно, знову ж таки, коли пацієнт стикається з цим діагнозом, вони починають, ну, кожна ж людина хоче знати про своє, все вступає.
Ще цілителі вступають у рух і все, що можна інше, крім лікарів.
Так, все вступає. Ну, можливо, не зовсім без лікарів, бо все-таки пацієнти приходять на консультації. Але вони ще так стараються пити чаї, там капати ще якісь додаткові каплі, особливо які там рекомендують десь в інтернеті, які там призведуть до покращення зору.
Угу.
От ще якісь різні апарати знаходять, де роблять масаж, але ну, ми не бачимо від цього ефекту. Часом дійсно можна нашкодити. Краще без консультації лікаря нічого не застосовувати, завжди слухати рекомендації, особливо коли це захворювання глаукома.
Ми згадали вже сьогодні також і про фактор спадковості. Наскільки він сьогодні є таким особливим і, власне, прив'язаним до виникнення цього захворювання? Чи, до прикладу, якщо у батьків чи у родичів були інші проблеми з очима, інші захворювання, чи може це також трансформуватися у когось із родичів у глаукому?
Звичайно, це дуже важливий фактор ризику. Він підвищує виникнення глаукоми в дев'ять разів. Тобто, якщо в когось з батьків була глаукома, то
Це лише такі близькі родичі, чи це може бути і більше коло?
зазвичай близькі, близькі родичі, так, от, це на генетичному <laughs> рівні. Зазвичай це близькі родичі, які мали глаукому, і ці пацієнти знаходяться в групі ризику, їм потрібно частіше відвідувати офтальмолога і завжди бути на контролі.
Угу, угу. Якщо так зазначити ще прогресування самої хвороби, чи можливо його якось заповільнити, якщо навіть, як ми зазначили, неможливо вилікувати повністю, то зробити перебіг менш таким разючим для нашого здоров'я?
Звичайно, подружитись з лікарем, <laughs> Вчасно відвідувати всі консультації, якщо потрібно змінювати лікування, все виконувати. Знову ж таки, на теперішній час є дуже великий арсенал лікування, і ми його
Це може бути і без хірургічного втручання, чи тут без нього не обійтися?
не завжди. Це знову ж таки залежить від стадії глаукоми і від виду глаукоми, і як вона виникла. Це все дуже індивідуально. Взагалі, кожен пацієнт є унікальний, так? А от пацієнт з глаукомою, він є унікальним вдвічі. Тому ем, просто індивідуальний підхід. Взагалі, якщо, лікува... ну, якщо вернутися до теми лікування, це теж дуже цікаво. Тому що лікування можна взагалі, лікування глаукоми можна розділити на три таких великих групи. Це є і консервативне лікування, і лазерне лікування, і хірургічне лікування, які зараз досить активно розвиваються, і є дуже сучасні методи.
Угу.
От, всі вони є ефективними. Просто їх треба правильно застосовувати. Можна всі ці три методи комбінувати, можна застосовувати в різній послідовності. От, головне, щоб пацієнти щось робили, що буде призводити до стабілізації захворювання.
Ми попередньо спілкувалися у цій студії з різними експертами, і от якщо мігрень, за даними Інституту американського вивчення мігрені, зустрічається втричі частіше в жінок, ніж у чоловіків, то що про глаукому? Чи є тут якась, от, власне, гендерна також складова, чи тут немає прив'язки жодної?
Е, такої що немає прив'язки. Тобто і чоловіки, і жінки хворі...
Однаково, по суті, в групі ризику.
одинаково, так. Так.
Якщо згадати про інші також захворювання ока, які можуть бути схожими до глаукоми, що це? Тому що зараз людина доволі часто може сама собі діагноз поставити через інтернет, але розуміємо, що цих діагнозів є дуже багато, а не одне чи два захворювання.
Е, так, це будуть захворювання, які схожі за скаргами, так, з глаукомою. Це, в принципі, це будь-яке захворювання, яке призводить до зниження зору, чи там звуження поля зору. Є інші захворювання, тільки глаукома до цього призводить. От, наприклад, це і катаракта, так, це вікове таке захворювання, і запальні захворювання, які розпочинаються не так там блискавично, так.
Угу.
Не можна сказати, що чітко, тобто будь-яке захворювання, яке призводить до зниження зору, можна диференціювати, в принципі, з глаукомою.
Як стосовно наших дітей, чи зараз в них частіше також проблеми із зором, і що це саме виникає? Бо зачасту батьки можуть навіть не зреагувати одразу, а подумати, що дитина щось і вигадує, але зазвичай вже може бути щось серйозне.
Е, так, з дітками теж зараз велика проблема. Е, це зв'язано з тим, що взагалі в суспільстві відбувається розвиток, ми живемо в великих містах. Е, взагалі наше око відпочиває, почнемо спочатку, так? Наше око відпочиває тоді, коли дивиться на далеку відстань.
Ми живемо зараз в містах, де все вищі будинки, так, де в більшості обмежений йде простір. І наше око не може відпочивати, тому що воно весь час дивиться близько. А в діти, діти це відмічають дуже гостро, тому що їхнє око росте, розвивається, їм потрібна ця, цей відпочинок для ока.
Угу.
Знову ж таки, гаджети, школа, і навіть коли немає школи, то все рівно діти відпочивають, там не бігаючи, граючись десь на вулиці, а телевізор, монітор комп'ютера.
Знову ж те саме повертаємося, все це погано впливає.
Так, все повертається гігієна зору, тобто цього треба дотримуватись. І зараз це збільшилось через розвиток інфраструктури, через розвиток комунікацій і всього-всього.
Ми можемо і зустріти різноманітні вправи, які рекомендують виконувати. Є багато різноманітних зображень, що варто от приділити якийсь час, це покращить зір, чи збереже його, чи дієво це взагалі?
Ем, скажімо так, це не стільки...
Там вісімку намалювати очима, подивитися з одної сторони в іншу і всяке, всяке таке.
<laughs> Дивіться, це не стільки покращить зір, скільки точно відволіче нас від того, що ми, працюючи за комп'ютером, відволічемось в роботу в телефоні. Тобто краще зробити ці вправи.
Угу.
Звичайно, воно розвантажить трішки наше око, нашу голову <laughs> і е, точно не нашкодить.
Угу, угу.
Так, щоб зовсім покращили ці вправи зір, то, на жаль, такого немає. В діток інша ситуація, але це дитяча офтальмологія. Для дорослих все по-іншому трошки.
Тому тут варто пам'ятати, якщо є проблема, слід звертатися одразу до професіоналів, до лікарів, бо це, як ви зазначили, може набути таких наслідків, які вже будуть безповоротними. В даному випадку це може бути сліпота, і вона вже буде протягом всього життя.
Так.
Чи часто це трапляється сьогодні, зокрема в Тернополі? Чи часто ви зустрічаєте такі випадки?
Звичайно, ну, зараз навіть частіше ми зустрічаємо такі випадки, знову ж таки, через той самий ковід, через війну.
Угу, угу.
Люди ем, в силу інших життєвих обставин не змогли, наприклад, прийти на профілактичний огляд до лікаря, або, маючи вже діагноз глаукому, вони не змогли прийти на повторне там, чи вимірювання тиску, чи якесь інше дообстеження, пропустили це. І е, приходять уже з запущеними стадіями, вони пропустили той момент, де потрібна зміна лікування чи зміна препарату. І так, зараз саме частіше звертаються люди вже сліпі і навіть досить молодого віку. Часом є категорія пацієнтів, яка не може змиритись з діагнозом, що їм поставили глаукому, і вони м, такий грають злий жарт, можливо, не капають, так, не капають каплі і приходять, е, приходять вже тоді, коли частково втрачений зір або повністю втрачений зір.
Відмовляються від усього? Угу.
В той момент вони вже готові робити все, але, на жаль, пізно. Ми вже розводимо руками, так, і ми не можемо вже нічим їм допомогти.
Вже нічого неможливо зробити.
Тому ні в якому разі не нехтуйте, власне, своїм здоров'ям, адже, як ми зазначили сьогодні, агресивна форма глаукоми може привести до повної сліпоти вже за лічені тижні, і повернути зір вам вже не вдасться. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, вчасно звертайтеся до лікарів і не нехтуйте, власне, такими проблемами, як глаукома. Нагадаю, що спілкувалися про це, тому що другий тиждень березня – Всесвітній тиждень боротьби із глаукомою. Ця проблема сьогодні є, зокрема в сучасному житті, де так багато гаджетів і всього те, про що ми зазначили, це особливо актуально. Нагадаю, сьогодні Мар'яна Бідзіля, офтальмолог-хірург, лікар-офтальмолог Тернопільської обласної клінічної лікарні, лікар першої категорії, лазерний хірург, була у студії телеканалів Тернопіль один та ен те бе. Дякую вам.
Так, дякую вам. І ще б мені було дуже приємно, якщо б після нашої розмови кількість пацієнтів, так, яка, якась кількість пацієнтів все ж таки звернулися до лікаря, прийшли на профілактичний огляд, і, можливо, це врятує їм зір.
Обов'язково не чекайте перших вже сигнальних дзвіночків, а перевірте зір вже сьогодні, адже це вкрай важливо. За вами був я, Артур Шалак. Побачимось у наступній інформаційній годині. Бережіть себе.